Вітаю всіх, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. Ви дивитесь новини. В студії Наталія Жовтяк. І з сьогоднішнього випуску ви дізнаєтесь. З 12 серпня 3 мікрорайони Полтави залишаться без газопостачання. На Зіньківщині 32-річний чоловік стріляв з пневматичної зброї у 8-річного хлопчика. Хто садить дерево – благословен. У Полтавському краєзнавчому музеї вшанували пам'ять Олени Байрак. А тепер про це та інше докладно. Реабілітація захисників та захисниць України, програма соціального захисту військовослужбовців та розвиток закладів охорони здоров'я Полтавщини. Ці та інші питання розглянули депутати Полтавської обласної ради на засіданні профільної комісії. Докладніше про це розкажуть наші кореспонденти.
7 серпня відбулося засідання постійної комісії Полтавської обласної ради з питань охорони здоров'я та соцзахисту населення. На ній депутати розглянули ряд важливих питань, які, зокрема, стосувалися діяльності медичних закладів області. Найбільше дискусій викликала тема подальшої долі Кременчуцького центру соціально-психологічної реабілітації дітей.
З 1 січня 2025 року по нормативній базі, там, де було державне фінансування цих закладів, воно не буде проводитися. Державний бюджет порядка 32 мільйонів виділяв на утримання і 5 мільйонів місцева обласна рада давала. А зараз треба ці кошти десь віднайти. Знаємо, що діти нікуди не діваються і є скрутне становище сімейне, ми маємо десь їх перетримувати. Прийнято рішення виїхати в дитячий будинок, подивитися, в які умови.
Комісія також ознайомилась із виконанням заходів обласної програми розвитку та підтримки комунальних закладів охорони здоров'я на 2024 рік.
Передбачали за перше півріччя 229 мільйонів. Ну, в основному це енергоносії і ті заклади, які майже не отримують нічого ну, вони не працюють з Національною службою здоров'я. Основна питома вага – це енергоносії. Сьогодні освоєно 85%.
Розглянули депутати на комісії і питання про виконання заходів комплексної програми соціального захисту населення Полтавської області на 2021-2025 роки за перше півріччя поточного року.
Безумовно, що актуальним напрямком було і залишається підтримка сімей загиблих, поранених військовослужбовців. До речі, у нас возросла кількість звернень по пораненим військовослужбовцям, тому що ми тісно співпрацюємо з закладами охорони здоров'я. У них працюють мультидисциплінарні команди, і вже при зверненні в заклади охорони здоров'я спрямовуються до обласної комісії Заяви на надання матеріальної допомоги вже на реабілітацію після завершення лікування.
Підтримали на засіданні і питання про виконання заходів комплексної програми реабілітації, інтеграції та соціального захисту захисників та захисниць України, членів сімей загиблих Полтавської області за перше півріччя 2024 року.
На реалізацію чотирьох заходів були передбачені кошти з обласного бюджету в сумі 10 732,6 гривень, а саме на забезпечення складних випадків зубопротезування захисників і захисниць. У нас передбачено соціальне відновлення, санаторно-курортне лікування і 100 тисяч передбачено на забезпечення проведення заходів належного вшанування захисників і захисниць України.
Також депутати проголосували за те, аби відновити фінансування програми відзначення кращих медичних працівників Полтавщини. Йдеться про премію Полтавської обласної ради імені Миколи Скліфосовського, яку на початку повномасштабного вторгнення тимчасово призупинили.
З 12 серпня у трьох мікрорайонах Полтави перекриють газопостачання. Причина – проведення робіт на газопроводі середнього тиску. Газу не буде у мікрорайонах Затишне, колишня назва Вороніна, Дальні Яківці та Монастирська гора, колишній Червоний шлях. Роботи виконуватимуть працівники акціонерного товариства «Полтавагаз» на Серпантині по вулиці Паїсія Величковського, де відбувається зсув ґрунту для зменшення тиску ґрунту на газопровід. Попередньо газовики працюватимуть до 16 серпня, проте термін виконання робіт може коригуватися, повідомив заступник міського голови Полтави з питань житлово-комунального господарства Володимир Чередніченко.
З 12 серпня райони Червоний Шлях, Вороніна та частина Дальніх Яківців будуть припинені, будуть відключені від газопостачання. Ну, прошу зрозуміти, що це вимушені кроки та поставитися із розумінням. Також ми розуміємо, що термін виконання робіт погоджені, але існує взагалі ризики того, що графік буде зміненим у зв'язку з якимось нововиявленими або непередбаченими перешкодами. Починаємо 12-го. Я сподіваюся, що нам це вдасться закінчити раніше.
Сьогодні у Полтаві біля Свято-Успенського собору провели в останню путь полеглого захисника, 35-річного солдата Руслана Наджафова. Загинув боєць 30 липня 2024 року у Сумах. На панахиді побували і наші кореспонденти.
У Полтаві попрощалися з 35-річним військовослужбовцем Русланом Наджафовим. Чоловік народився та прожив своє життя у Полтаві. Завжди був привітним та дружелюбним, розповідає товариш родини загиблого бійця Євген. Пригадує також, що Руслан був люблячим батьком та гарним чоловіком.
Дуже він обожнював дочку і любив дружину. От, доводилось йому приїжджати на побивку, якби, от, на відпустку. Купував інструменти готувався налагоджувати життя. Ну, тобто, ну, він і майстрував, і ремонтував.
В перші дні повномасштабної війни Руслан став на захист своєї країни. Проходив службу на посаді стрільця стрілецької роти. За час служби Руслан виявився справжнім другом, який завжди витягував з-під ворожих куль своїх побратимів, розповідає друг загиблого бійця Станіслав.
Прощаюся з побратимом, з яким я служив, який витяг мене з поля бою.
Істинний Бог наш, молитвами Пречистої своєї Матері і всіх святих, душу від нас, спочилого раба Божого, полеглого захисника України, воїна героя Руслана, що у святому хрещенні Романом наречений, що життя своє віддав, захищає.
Дякувати йому, я зараз тут. Він не злякався, не де нічого. Він ризикував собою, щоб витягти мене з поля бою, під огнем. Він мене спас.
При виконанні бойового завдання Русланові стало зле, і його було доставлено до лікарні в місто Суми. 30 липня 2024 року воїн помер.
З початку серпня цього року сервісні центри МВС почали видавати посвідчення водія та свідоцтво про реєстрацію транспортних засобів на оновлених бланках. Тепер ці документи мають додаткові елементи захисту. Як виглядає нове маркування та чи потрібно змінювати діючі документи, розкаже Іванна Дімова.
З 1 серпня сервісні центри МВС України почали видавати посвідчення водія на нових бланках. На захисному покритті документу тепер з'явилося спеціальне маркування. Воно складається з 3 літер і 6 цифр. Такий посилений захист суттєво знизить ризики підробки посвідчень, каже заступниця начальника регіонального сервісного центру МВС в Харківській, Полтавській та Сумській областях Ірина Пархоменко.
В інтернеті багато публікацій з приводу того, що фейкові сторінки пропонують громадянам отримати посвідчення водія через інтернет з доставкою додому і без складання іспитів сервісних центрів. Люди отримують підробні посвідчення водія, тому сервісні центри МВС закликають не робити цього.
Додали з початку серпня голографічні ступені захисту і до свідоцтва про реєстрацію транспортних засобів.
Свідоцтво про реєстрацію транспортних засобів, які ми видаємо, мають ще QR-код. І відсканувавши його, можна побачити всю інформацію про зареєстрований автомобіль, а також дані власника.
Ті документи, які раніше були видані в сервісних центрах МВС, залишаються дійсними. Однак за бажанням люди можуть їх змінити на новішого зразка. Зробити це можна трьома способами – через електронний кабінет водія, через застосунок «Дія» та особисто звернувшись до будь-якого зручного сервісного центру МВС.
Якщо особа особисто звернулася до територіального сервісного центру для обміну посвідчення водія, необхідно паспорт громадянина України, також з відміткою про місце реєстрації старе посвідчення водія та сплачується квитанцію. Якщо це нового зразка посвідчення водія, то 572 гривні. Фото робити і приносити не потрібно, фото фотографують на місці, посвідчення отримує особа в той самий день, коли звернулися.
Якщо ж людина хоче забрати посвідчення через пошту, зробити це можна через декілька днів після оформлення заявки.
В одному з сіл Зіньківської громади 32-річний чоловік вистрелив з пневматичної зброї у 8-річного хлопчика. Наразі дитина перебуває у лікарні, а підозрюваному обрали запобіжний захід – тримання під вартою з правом внесення застави. Триває досудове розслідування, повідомив речник Полтавського районного управління поліції Василь Зуб.
Встановлено, що місцевий 32-річний чоловік здійснив постріли із пневматичної рушниці у восьмирічного хлопчика, який перебував на вулиці. Поранену дитину на той час госпіталізували до лікарні та прооперували. Наразі причетному до правопорушення фігуранту повідомлено про підозру та обрано судом запобіжний захід тримання під вартою строком на 60 діб з правом внесення застави. За даним фактом, слідчим підрозділом поліції під процесуальним керівництвом Зіньківського відділу Диканської окружної прокуратури здійснюється досудове розслідування кримінального провадження за частиною 1 статті 121 Кримінального кодексу України, а саме за умисне тяжке тілесне ушкодження. Санкція статті передбачає від 5 до 8 років позбавлення волі.
За 14 років на Полтавщині було зафіксовано понад 10 землетрусів. За увесь цей період невеликі коливання землі повторювались. Чи варто очікувати нового землетрусу в області та яка причина їх виникнення, дізнавалась наша знімальна група.
На Полтавщині за останні 14 років відбулося понад 10 землетрусів. Перший був зафіксований він у 2010 році, розповів геофізик Володимир Шляховий. Час від часу коливання землі повторюються, тому зараз є ймовірність нового землетрусу у нашому регіоні, додає геофізик.
Землетруси штука така, що вони повторюються. Якщо вони почали виникати, вони повторюються. Ось я вам покажу ті, що зареєстровані землетруси. Полтавська область. 22-го року, 6, 21, 22, 9, 12. Це відчутні землетруси. Є можливість, що от такі землетруси будуть виникати і мії.
Загалом землетруси в Полтавській області виникають через те, що наша місцевість знаходиться на різних геологічних утвореннях, зазначив заступник начальника головного центру спеціального контролю Олександр Лящук. Додає, що востаннє на Полтавщині був зареєстрований сильний землетрус у 2015 році.
У нас був в 2015 році землетрус у В Гадячі, і, виходить, його магнітуда складала там 4,5, що прирівнюється до інтенсивності порядка 4 балів. Так от, землетруси з такою силою виникають в регіоні один раз на 5 тисяч років. Тому, ну, скажімо, чогось екстраординарного чекати в регіоні не приходиться, але ось такі землетруси малої інтенсивності, так, вони будуть періодично відбуватися на території області.
Нагадаємо, що 1 березня цього року на Полтавщині стався землетрус з магнітудою у 3,6 за шкалою Ріхтера. Тоді коливання землі відбулося на глибині 10 кілометрів, а епіцентр знаходився неподалік Решетилівки.
Сьогодні у Полтаві вшанували пам'ять Олени Байрак, природодослідниці, науковиці, ініціаторки створення багатьох природозаповідних об'єктів в області. У дворику краєзнавчого музею зібралися її колеги та послідовники. Побували там і наші кореспонденти.
Хто садить дерево, благословен. У дворику Полтавського краєзнавчого музею вшанували пам'ять природодослідниці, професорки в галузі ботаніки та екології, ініціаторки створення багатьох природозаповідних об'єктів в області Олени Байрак. 15 років життя науковиця присвятила дендрології та паркобудівництву. А у 2020 році Полтавська обласна рада заснувала премію імені Олени Байрак.
Обласна рада є ініціатором і розробником цієї премії Олени Байрак. Це дуже приємно, що це перша премія з екології на теренах України. Але це людина неординарна, Олена Байрак, яка зробила для збереження природи, для вивчення навколишнього середовища Полтавщини дуже-дуже багато.
Пройшла кожну заповідну стежку, збагатила цінними саджанцями дендропарки області. Так згадують про науковицю її колеги. Серед них і перша лауреатка премії обласної ради імені Олени Байрак, науковий співробітник Криворуцького дендропарку Валентина Бабарика.
Вона не тільки приїздила, а вона показала нам, як наш парк може розвиватися. Вона була берегинею нашого парку, починаючи із 2002 року. І по сьогоднішній день її ідея про те, що повинен бути парк постійного квітування, розвивається. Дерева живуть довше, ніж люди. І тому Олена Миколаївна пішла у засвіти, а все, що вона привозила, що ми садили, воно росте.
Нагадують про природодослідницю і квітучі дерева Устимівського дендропарку.
Останній саджанець, який вона нам подарувала буквально весною перед своєю загибеллю, це сакура, яка в цьому році квітувала. Багато саджанців вона сама власноруч привозила, багато саджанців просто домовлялася, і ми їх їздили, купляли. Також вона популяризувала наш парк в усіх виданнях. А ще великий вклад в тому, що вона між собою перезнайомила дуже велику кількість людей, які Боліють дендрологією.
7 серпня цього року Олені Байрак виповнилося би 67 років. Загинула видатна полтавка у лютому 2018-го в ДТП. Відтоді вшанування її пам'яті в товаристві природодослідників стало традицією.
Сьогодні музейники представили виставку одноіменну, як і наш захід, саме дендрології з нашого музейного зібрання. На ній ви можете побачити велику кількість книг, які були написані саме про дендрологію. Одна із яких – це її улюблене дерево гінго, моє улюблене дерево. Ви можете побачити її малюнки, оскільки вона гарно малювала, і книги, вона була власним ілюстратором своїх книг.
Супроводжувався захід пам'яті Олени Байрак її авторськими піснями про природу Полтавщини.
В природі все буденне і святкове, і дивне, і незвичайне, і просте. Є зміст листку, є зміст пташиній мові, в усьому, що зів'яло і цвіте.
Саме таким побачили цей день наші кореспонденти. Нагадаю, переглянути сюжети ви можете на сайті, адреса якого IRT.PL.UA. Також ви можете звернутися до інформаційної служби нашого каналу за телефоном 615 800 або 615 900. І ми допоможемо у вирішенні проблемного питання. В студії з вами була Наталія Жовтяк. Бажаю вам миру, добра, гарного настрою. Бережіть себе і побачимось.